Задавлю.
Та давай їдемо впритул, та й все.
Давай, як скажеш.
Ultra One, enemy threat is moderate near your location.
Ай-яй-яй! Що ж? Де він поїхав? А, вон.
Вистрибнув, він вистрибнув. Кинув дим позаду. Що то за дурдом? Як їм вдається? Нову вишку.
Прикриваю.
Ultra One, activity is increasing near your location. Stay alert.
Когось ножем підрізали.
А він тут.
Ultra One, actual
Та йди ти своїм Брайсоном. Кобилі в тріщину. Свиноту.
О! Перший напівматік від Ярослава.
Кобилі в тріщину — це не мат.
<laughs> Та я знаю, але це вже щось трошки.
Це, як я постійно кажу, слово прутня. Це також не мат.
Ярослав, забирай. Побігаєш трошки з ним.
Та де?
Не хочеш?
Я то не буду брати.
Як хочеш.
Дивимося, що тут є.
Ну, тут нікого ніби. Ніби. Ніби, ніби.
Може, дими заберу. Давай на магазин закупимося.
Давай. Можу тобі М-ку дати, якщо хочеш на підствол.
Так, тобі не треба, то я візьму.
Ну, я тобі віддам, на.
Вікно бити. Є, є.
Є, є люди, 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 люди.
Гост. На вулицю вибіг. Бо.
Вибіг, вибіг.
Ultra One, kill confirmed. Too many of those will put a bounty contract on your head.
Taking effective fire!
Ultra One, be advised, an operator in your area needs medical.
Так, Ярослав, даю тобі цей оглушалку.
М-ку.
Тримай.
На, це бінокль.
І М-ку даю.
Spot a scope here.
Так, щось якийсь пісний бій, таких убогих постріляли.
Аж Анна щось трошки нервувалася.
Ultra One, UAV is bingo fuel and RTB.
А я тут дим викинув. Та готово, їдемо далі.
Та попродаю ті фотографії Алькатали, попродаю і цей. Куплю трошки плашок. Я вже не багаю. Нічого.
Ящики ти можу кинути.
Та не треба. Я не багаю, я не маю нічого. Так, продати. Раз, два, три. Все, я готовий.
Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming.
Жаба вже не дуже в хорошому стані.
Ultra One, we're seeing increased activity in the area.
Дивлюся, що.
Вже з пробігом по Лямазрі.
Stay sharp.
Там.
Бачиш машину, я позначив.
Та ні, та заїдемо на заправку.
Іде на заправку. Боти ніби спокійні.
Ultra One, enemy threat is moderate in the AO.
Зайду, забіжу, чи немає ребрізерів. Нема. Хтось підлутав.
Були більш необхідні.
Ultra One, be advised, enemy attack helo is heading your way.
У мене ще від цитаделі пропуск, я не знаю, на що я його маю.
Може.
Снайпер. Снайпер зліва, зліва. На ангарі лежить, бачиш?
Ah, there, there, there. On me.
В поїзді.
Ultra One, actual advised to equip your gas mask in this area, but keep your
Oh, he got me as well? That's weird.
Вон тут вот снайпер зліва, назад.
time on target limited.
Давай. Тут щойно ботів побивали.
Ей, я в спину б'ють, Ярослав, мені.
Мене.
Йду.
All Ultra, be advised, killing operators will mark you as a bounty target. Ultra One, an operator is requesting medical near your location.
Так, треба того на ангарі забирати.
Ultra One, activity has increased in the area.
Вони. Біля нас. А, в ангарі ось.
Keep your eyes open.
Дрон розвідки.
Що він мав той дядько? Ага, зрозумів.
Він лежить. Щоб снайпера не було, щоб у нас.
Це з РПГшкою був. І мене хтось відмічав раз за разом, коли я сюди ліз.
Зараз його заберемо.
Тобто ще.
Забагався в нього рюкзак.
Тобто мене ще хтось бачив.
Та ще один є. Ще один був.
Ultra One, an operator is near your location and requesting medical.
Десь біля радіації він був. Десь біля радіації.
От тут, тут десь світився.
Так. Він може в ангарі. Може бути в ангарі.
Йдемо його шукати.
Йдем. Йдем. Так ніби нікого не видно. Чекай, то ручка одна пропала. Він вийшов? Нема.
Щось їде.
Шина.
То боти, мабуть.
Так.
Треба в них машину експропріювати. Їдемо в бік кар'єру.
Давай, давай.
Рука пропала, чи він вийшов, чи підняли, поняття немає.
Так. Так, як він був залутаний, то навіть і вертатися не охота.
Ultra One, enemy threat is moderate near your location.
Угу.
Тут був fight. Дві машини розбиті. Не чути пострілів.
Угу.
Ultra One, enemy threat appears low in your area.
Ultra One, be advised. Threat level is high in this AO. Expect contact.
Ну, давай зайдемо поповню набої собі.
Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming.
Ну, де всі люди? Боти катаються. На заправці нікого нема. На блоках нікого нема.
Дивно.
Хіба знову вернутися на гору і подивитися там?
Давай. А ти їсти не хочеш, Вік?
До речі, а на рахунок мого голоса що кажуть?
Ultra One,
Нічого.
А, ясно.
enemy threat is moderate in the AO.
Нічого. На Аню сказали, що Аня цей. Ну, ще жінка поки що не дивилася на. О, во, людина.
Ultra One, we're seeing increased activity
Угу.
На рахунок цифр ще не дивилася за тебе.
in the area. Stay sharp.
Каже, що треба добре почитати, там все розтлумачити.
Падаємо туди.
Давай.
Під'їжджати, ну, безшумно.
Давай.
Ну він вниз побіг, а там що, двері відкриті чи що? Де там боти біжать до нього?
Так, він відкрив.
Ultra One, you're entering. Ultra One, an operator is requesting medical near your...
Hey, you guys got room for one?
Обережно.
Ultra One, a squad mate is down. You are taking effective fire.
Ух, він не один.
You got room?
Є. Піднімається.
Бот ж міг гранату кинути, розумієш?
We were only two. Have you guys got room for one more? Once you've dealt with bots.
Ultra One, be advised, targeting operators will put a bounty on your head.
Ще десь може бути один. А ні, вийшло. Ясно. Ну,
Hey guys, you got room for a pickup?
Тоже як хочеш. Хоч піднімай, хоч ні, я не піднімаю.
Спочатку полутаємо, а потім буде видно.
А, ну, тоже варіант.
Я там великий рюкзак на горі, я бачу.
До кінця це відео яке.
You have space for one more?
Що? Ти подивилася до кінця то відео яке?
Реанімація.
Don't mind if it's a no, just an answer would be good.
Тут just wait a minute, stay quiet. Okay.
Okay, no worries.
Чуєш? Ти мене чуєш?
Флагман 556.
Але що себе чую?
17 авто. Касетка.
Ну, мене чуєш?
Боєприпас.
Снайперки тут так і не було.
В смысле, себе теж?
Да.
Міні-бак.
Капець, часто тебе не було.
Так, я заберу. Вела. Цей вел скину, якщо хочеш.
У мене таке саме було часто.
100% заберу.
І ти теж. Загрузи телефон.
Що? Теж буду піднімати. Підняв.
Q.
Ще й бронежилет був, звичайно.
Якийсь мішель ще є. Боже, що тут за збірка калічна, я такої ще навіть не бачу. ВЛ 5 модулів і на 30 набоїв.
Міні-пак.
Тобто людина сама собі складала таке гімно, вибачте слово. Де на магазин.
Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming.
Та йде. Скидаю набої, Ярослав. Вже нема.
Ultra One, tag secure. You're being tracked by enemy operators. Stay frosty.
Це така маза під'їхати. Деякі боти, ну чисто як людина, так знаєш.
Поводиться як людина, да?
Угу.
А дехто людина поводиться як бот.
Ultra One, the chemist is approaching your area. Stay alert.
Точно, краще не скажеш. Так, я то скоренько перезберу.
Тобі треба гроші? А, ти маєш, добре. Щось шукають, щось лутають. Що там? Та там нема що лутати в тому супермаркеті.
Та вони, видно, гроші хочуть, знаєш.
Ultra One, your squad is scattered. Sticking together will help you survive.
Серія точка.
Дати тобі гроші на точку? На.
Мені точка? Може, тобі треба.
Тобі? Ні, та в мене касета. Касетка є, хай буде.
Це так собі вибір.
Ну, я знаю. Гроші тратити. Ти щось шукаєш, Ярослав?
Ні, я просто бігаю, перевіряю, <laughs> в приціл заходить. <clears throat> Ну, коли сам складаєш, там, то можна поміняти, знаєш, а так, то я думаю, чи то зняти той ствол.
А, звело?
Угу. А їдемо десь далі.
Їдемо.
Тільки жабу візьму. Якісь пострілитись біля заєви.
Що якусь 5,45 би зробив собі.
О, завтра то. Ну, я ж не зробила.
Ніби спокійно.
Ну, хоч 5.45 заїдемо в Серіф Бей, там ботів повно з тими.
Вертоліт летить так як до Заї. Над Агдаром. Може бути. Ні, це бот.
Ultra One, enemy threat is low in the area.
Це бот.
Де ти є? Я не бігаю. А вот! Я бачу. Давай, а давай ми будемо троє. Ти якою будеш?
Ultra One, enemy threat is low.
Я буду рожевою.
Ultra One, activity is increasing near your location. Stay alert.
В принципі, тут теж можуть бути люди.
Може.
Та я знаю, що ти будеш. Просто що я. Бляха, ти що? Я
Де?
Постріли ніби так як аеропорт, та сторона. Та відкрита.
Ботомобіль з кислий бабс.
Так, аеропорт, мені здається, якась війна. Ботів всіх перебили, мені мало що ботів є.
От маєш 5,45.
Assault rifle here.
Все, супер замість цього. Мені треба Ярослав патронів.
Чи грошей.
Я патронів, мені треба гроші, гроші, гроші.
На, візьми.
Як швидко зробиш.
Сейф крутанути.
То ще чотири.
Ultra One, be advised, that safe is bringing heat your way. Be ready for a gunfight.
Супер.
Ultra One, be advised, winds are picking up. Move to an extraction point.
Так. Є.
Ова.
Ствол.
Samsung.
Люди?
Right, there's a full four on close to us, so be careful.
Bit of fun by
Team of four close to us.
Люди говорять.
Red chat, boys, red chat.
Що ж, Руслан, люди говорять?
Team close.
Біля мене.
Біжу.
Та що ти?
One down.
Taking effective fire. Ultra One, killing
One outside, one on me, one to the right.
your head. Engage at your discretion.
Need some backup, guys.
Чел привез.
Yeah.
Coming, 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 coming.
Got him. Down. You are taking effective fire.
Just cover me. That window.
Threats in the area.
Нормально всі. Оба!
Reviving you.
Ah, damn it.
I told you to cover me, not stand.
Don't shoot me, you idiot! Il est con celui-là!
Ти всіх положив?
Fuck off.
Are we all dead?
Same side! You'll be okay.
А тебе хто розморозив? Ой, фу.
Ну, рандом максимально не потрібний. Blue, you're just useless.
Ну саме те, саме. Ні, там много, там реально супер прикольно. Хочу себе подогнав. Реально.
Це жесть просто.
Can't see them.
Коли?
Може, ще один десь є.
God, I'm gonna go and see if I can get a fourth.
Угадай, хто я? Угадай, хто я? Я вдома. Угадай, хто я?
There's still a four in on us. A four on us.
Я не почув, ти мене залагало.
Що ти там розказуєш, ти взагалі не потріб. Ну то слів нема. Ти тут, Руслан?
Так, я тут.
Ultra One, you've got a down squad member requesting a revive.
А, ти пішов звідти.
Ні, та я підняв ще того рандому.
О!
Я шукаю, просто може ще бути ще один.
Я виграв.
Ну я вбив трьох.
Якщо ти не знаєш.
Ти бив всіх. Але вони не виходять.
Значить ще один є.
Така там
Боліголов має.
Давай так робимо.
Requesting recon at my location.
Run, run!
You've got hostile reinforcements incoming.
You can run, but you can hide, man. I'll kill you.
Нікого
You will kill me. Well done.
Ultra One,
You're a real killer.
bounty contract on your head.
Yes, I am. I'm the toughest guy at Al Mazrah.
Oh, wow. You look like a girl.
Yes, I do. I'm a little insecure girl inside, man.
<laughs> Bye bye.
Bye. Have a nice day. О, чувак з почуттям гумору.
Taking effective fire!
Does anyone need a self-revive?
High winds are pushing in radiation.
Та на що?
Start moving to an extract point.
Слухай, більше нікого не зачепило?
Не.
Ай, там.
Не, що машин біля нас тут.
Ти перезібрав зброю, дати гроші.
Ultra One, be advised that dog tag marked your location for enemy operators.
Та-та. Перезібрав.
Expect contact.
Слухай, там ніхто не мав снайперки, бо я щось ходжу як. О, є той.
Ой, куди? Що, не можеш зі мною, да?
Ultra One, actual. Set security around the site.
А я здесь.
We're acquiring the signal now.
Де? О, блін, вона дівчинка. Вона теж. Я за нею.
Що там донька грає?
Соня, ти що граєш, яку гру?
Я
Roblox.
Roblox. Так, давай якийсь.
точно не зловлю.
Де то вже 8 хвилин, пішла зона. Брати хант, вони зараз на евак будуть втікати.
Ultra One, you've secured a tag.
Та їдемо на евакуацію та й все.
That enemy squad will be tracking you now.
Лучше в нову гру зайти.
Stay sharp.
Може, давай якийсь підрив зробимо, щось таке, хоч щось зробити.
Хоч щось. Ну, вон підрив біля нас є.
That's why we are here. No?
Так?
Диви, перший раз таку фразу почув від неї.
Чекай, чекай.
Ultra One, be advised that dog tag marked your location for enemy operators.
That's why we are here.
Expect contact.
Ідіть, не чекай на них, вони мають машину. То.
Ultra One, you've secured a tag. That enemy squad will be tracking you now. Stay sharp.
Я взяла акваптучки.
Ну кажу, ну з рандома толку ніякого. Ну, ти лежав, ти бачиш, що він робив?
Нічого.
Ти вийшла.
Кажу, прикривай, він став дивитися інший бік. По людині не стріляє, сховався. Я те піднімаю, від ботів не відстрілює.
Він не показав туалет. Він сказав, що
Ultra One, this intel identifies enemy
Ну, далеко.
той.
supply sites in your area.
Ой!
We need them destroyed. Marking locations on your TAC map.
Короче, піднімаюся на самий верх і йду.
Максимально безкорисний
Угу.
Вот.
персонаж.
Не потріб. Да й навіть підрив не робить. Не бігай далі по магазині.
Давай з нами будеш нічого, чи ти хочеш сидіти?
Set a charge on the supplies and destroy them.
Казала та жіночка з Ютуба, боже, які кончені.
Charge set. Secure the area or start moving to the next target.
Давай все. Давай.
Charge is hot. Set security and confirm detonation.
Так.
Поїхав.
О, я реально. О! Давай сюди. Сюди.
Ми мали би ще встигнути, мали би. Ще час є в нас. Радіація думаю, не дійде, так що хоч не заїдемо.
Я. Ти мене побачив,
Target destroyed. One to go.
Ти де? О, я тебе бачу, а де ти? Я повинна. Ходи, ходи до мене.
Ultra One, target contract payment
Hello?
Це є.
authorized.
Я біжу.
Так.
Алло?
Ultra One, extraction inbound at this
Hello?
Алло?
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 Ultra One, we got a hit
Алло?
Алло?
on enemy SAE near your location.
Алло?
Алло?
Алло, алло?
Marking your TAC map.
Баба глуха, баба не чує.
9 чи 10?
Я тебе тут.
Не знаєш? Ти вже забула цифри?
Нет. Да?
Я біжу, тебе тут.
Ultra One, that area is negative for
Буде стрім?
Так то вже нема що стрімати, ми вже евакуюємося.
to an alternate extract point.
Але буде.
А чо?
Та бо евакуюємося, ну вже. 5.
Залутані?
Угу.
А що це <laughs> за неподобство?
О.
Що то таке?
All right, come here.
Я думав, що Анин собака розбушувався. <laughs>
Де то пес гавкав в тебе?
Та ні, це персонажа наша.
Не в мене?
Tomcat, оцей що.
Іди наверх там.
Executed, Tomcat,
Я нічого не робив, копа загавкав.
Executed, Executed. То.
А, то в нього?
Так.
Кажи, хай прив'яже свого пса.
Він на Руслан модну аптечку, я забув.
О, у мене теж є пес, може мені теж зайцю пса ззаді вцепити?
Ultra One, your squad is spread out.
Давай.
Advise you stay together.
Робить.
А звідки в мене пес?
Не знаю.
Ярослав тут накосив десь, певно, 8. 7 чи 8.
А звідки? Ні, ну мені з кожним разом все менше і менше хочеш когось піднімати.
А що трапилось?
10.
О, в мене
У.
Тебе скільки?
один.
Супер.